Всім доброго дня, компанія «Автобіз» вас вітає. Всім е, вдячний за те, що ви дивитесь і ставите лайк за наш канал. Ми займаємося продажем комерційного автотранспорту. Продаж як готівковий, так і безготівковий. Продаж автомобілів в кредит, лізинг, різні якби, випадки. А також ми займаємося обмінами. Що саме? Ми беремо старіші автомобілі, а даємо новіші на вигідних умовах. Крім цього, ми можемо також забрати ваш автомобіль. У нас є станція техобслуговування, де ми обслуговуємо ці автомобілі, робимо передпродажну підготовку. Є свої майданчики, де ми виставляємо на майданчики, є свої YouTube канали, сайти, де рекламуються ці автомобілі. І продаємо. А також є пропозиція для всіх, у кого є е, зайві кошти, людина хоче пасивний дохід. Трапляються випадки, що в нас бувають часто пропозиції свіжі за кордоном цікавих автомобілів, але, як завжди, коштів всіх не вистачає. Тому у нас є деякі умови, скажімо так, наші клієнти, у котрих є зайві кошти, за свої кошти купують автомобіль. Ми доводимо цей автомобіль до відповідно до технічного стану, такого як подобає, робимо передпродажну підготовку, виставляємо на автомайданчик та продаємо. В кінці отримуємо прибуток. Певний прибуток отримує ця людина, яка вложила свої кошти. Тобто він отримує пасивний дохід. Така послуга у нас теж існує. Кому цікаво, телефонуйте в компанію «Автобіз» за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два або нуль сімдесят три триста шістдесят двадцять два нуль два. А також, якщо ви ведете бізнес і бажаєте, скажімо так, підібрати собі автомобіль, але не знаєте, який ліпше, теж можете перезвонити. От, ми вам порадимо, що ліпше придбати. Всім добра, позитиву і до перемоги. Для роботи продається ось такий Peugeot Partner, дві тисячі сімнадцятий рік, один і шість дизель. Автомобіль з кондиціонером, два комплекти шин, два ключі, двісті вісімдесят тисяч пробігу. Вартість вісім тисяч вісімсот, контактний номер нуль дев'яносто вісім дев'ятсот сорок дев'ять вісімдесят дев'ять шістдесят. Вон показую вам гуму. Далі. Акуратненький салончик. Бокова підтримка, механічна коробка передач, аербек керма, електропідйомники, електрозеркала. Зверху релінги є, бачите. Рівний, цілий. Ззаді кляпа, парктроніки понизу, постійний облік. Ой, перепрошую, розпашонка, кажу, кляпа. Так. Ось таке багажне відділення. І цей автомобіль можливо переобладнати на пасажир, вантажопасажир. Купи, купити ряд е, сидінь з легкового автомобіля і буде вам п'ятимісний автомобіль.
Дуже економічні, практичні двигуни стоять. один і шість дизель. Витрати пального складають в районі п'яти літрів дизпалива. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Для комерції, для бізнесу стоїть Opel Vivaro старішого зразка, як кажуть, роботяга, такі, які людям служать вірою і правдою. Бачите, є прицепний пристрій, зверху багаж, довга база, релінги, зимова гума, труби понизу стоять, серебро колір. Зараз покажемо салончик вам, добрий день. Електрозеркала, електропідйомники, мультикермо, механічна м, е, коробка передач, сенсорний магнітофон, практичний колір, знову зимова гума. Так, це у нас дев'ятий рік, вартість одинадцять тисяч вісімсот, контактний номер нуль п'ятдесят сто дев'яносто сім шістдесят дев'ять тридцять п'ять, триста двадцять тисяч пробігу. Так він виглядає спереді. Автомобіль в довгій базі. Так, показуємо всередині буду. Так. Зараз власник відкриє. Вантажу пасажир, бачите, ряд сидінь є. От, кому потрібно. Дев'ятий рік, не мають коштів люди, можуть такий автомобіль придбати. Прості надійні двигуни, які їздять і людям служать вірою і правдою. Бачите, зверху навіть багажник є. Для комерції продається ось такий автомобіль, це Opel Vivaro дві тисячі одинадцятого року з двохлітровим дизельним двигуном. Грузпас, одинадцятий рік, без підкрасів. На жаль, номера телефону немає. Так, поруч біля нього знову комерція продається Renault Kangoo. Це фактично один і той же самий чоловік продає для бізнесу, для комерції. чотирнадцятий рік, один і п'ять ді ес і, шістдесят шість кіловат, десять тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Контактний номер нуль дев'яносто п'ять нуль нуль дев'яносто п'ять двадцять один вісімнадцять. От, можливо, ви розберете номер. Кого цікавий такий автомобіль, телефонуємо до власника. Я зніму.
Для бізнесу, для роботи продається Renault Kangoo, чобіток отакий. Вартість складає шість тисяч чотириста шістдесят три кіловати, один і п'ять ді сі ай двигун. Контактний номер нуль п'ятдесят дев'ятсот двадцять шість п'ятдесят сім п'ятдесят дев'ять або Viber нуль шістдесят вісім двісті тридцять три п'ятдесят вісім дев'яносто вісім. Ось вам такий Renault Kangoo в пасажири. Для бізнесу шість тисяч чотириста. Дуже цікавий, як кажуть, варіант. Отак виглядає автомобіль всередині. На двоє розсувних дверей. Стан салону іззовні відповідає. До, до речі, дуже цікавий варіант. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Тут продається Renault Trafic в довгій базі. Білий колір, привезений з Німеччини. Це в нас вісімнадцятий рік. вісімнадцятий рік, один і шість об'єм двигуна. Так, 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 так. Номер телефону нуль дев'яносто сім двісті тридцять один вісімнадцять вісімнадцять дев'ятсот дев'яносто вісім, якщо не помиляюсь. І вартість п'ятнадцять тисяч дев'ятсот. Ось такий автомобіль в білому кольорі. Кого зацікавив, телефонуємо до власника. Це ось такий красавчик в чорному кольорі. Ford Transit Custom, вісімнадцятий рік. Вартість сімнадцять тисяч вісімсот з автоматичною коробкою передач. Двохлітровий, сто двадцять п'ять кіловат, двісті двадцять одна тисяча пробігу. Контактний номер нуль дев'яносто дев'ять п'ятсот двадцять два сорок чотири сімдесят вісім. Вартість сімнадцять вісімсот, двісті двадцять одна тисяча пробігу. Так, показуємо вам гуму. Збоку подвійне сидіння, с-, сенсорний монітор, автоматична коробка передач і автомобіль в чорному кольорі. Ззаді присутні, е, розпашонка, парктроніки, прицепний пристрій. Ford Transit Custom. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте до власника. Так, продається Renault Master, бачите, старішого зразка, грузовий, е, на хорошій гумі. Що перед, що зад. Далі збоку подвійне сидіння. Це автомобіль дві тисячі сьомого року з об'ємом двигуна два і п'ять. І вартість автомобіля складає сім тисяч дев'ятсот. Контактний номер нуль дев'яносто шість десять десять сто п'ятдесят два.
От. Це грузовий варіант. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуємо до власника. Renault Kangoo пасажири дві тисячі дванадцятого року, без підкрасів, один і п'ять дизель, двісті сорок сім тисяч пробігу. Е, вартість складає вісім тисяч сімсот. Автомобіль в пасажири, контактний номер нуль дев'яносто сім дев'ятсот сімдесят шість вісімдесят п'ять вісімдесят вісім. Для бізнесу, для роботи ось такий, е, скажімо, пиріжок, чи він хороший, високий кліренс, зручно сідати в нього, висока посадка, людям навіть з висик-, високим зростом. Також біля нього ви не хочете сірого, хочете яскравіший колір, біля нього поруч продається також такий чобіток. Це в нас десятий рік, з об'ємом двигуна один і п'ять дизель, сто дев'яносто вісім тисяч пробігу, контактний номер нуль дев'яносто сім сім, е, дев'ятсот сімдесят шість вісімдесят п'ять вісімдесят вісім, шістдесят шість кіловат. Вартість сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят, сто дев'яносто вісім тисяч пробігу. От є вам вибір, можете приїхати один придбати, а можете другий придбати. Ось так він виглядає, чобітки вам. Для бізнесу, для роботи свіжо пригнані. За більш детальну інформацію телефонуйте до власників. Для роботи продається Opel Vivaro, чорний колір, п'ятнадцятий рік, вартість чотирнадцять двісті, максимальна довжина Opel Vivaro. Е, зазвичай це вже один і шість об'єм двигуна. Бачите, чорний бампер. Так, гума шістнадцятидюймова, механічна коробка передач. Взаді розпашонка. На жаль, автомобіль зачинений. Кого зацікавив, телефонуємо до власника. Ось такий чобіток, тільки це вже у нас Mercedes Titan дві тисячі шістнадцятого року, вартість одинадцять тисяч вісімсот. Пасажири один і п'ять, вісімдесят один кіловат, тобто шестиступінчата коробка і семимісний. Нова ходова, база, обмін, торг одинадцять вісімсот. Контактний номер нуль п'ятдесят сімсот п'ятдесят п'ять дев'яносто п'ять тридцять п'ять. шістнадцятий рік, одинадцять вісімсот. В довгій базі на двоє розсувних дверей. Кого зацікавив, телефонуємо до власника. Пасажир продається. Це в нас сімнадцятий рік і вартість п'ятнадцять дев'ятсот. один і шість дизель, серебрястий колір. Контактний номер нуль п'ятдесят сімсот п'ятдесят п'ять дев'яносто п'ять тридцять п'ять. Торг, обмін. двісті вісім тисяч пробігу. Так, отак він виглядає. Сенсорний магнітофон. Зимова гума.
Довга база. Кого цікавить, телефонуємо до власника. Це Opel Vivaro в новому обличчі. Максі база в грузовому варіанті. Можливо, переобладнання на пасажир. ель три, дев'ятнадцятий рік, з двохлітровим дизельним двигуном, вже нового зразка дев'яносто кіловат. Ось така комплектація. Контактний номер нуль п'ятдесят вісімсот вісімдесят вісімдесят сім п'ятдесят вісім. Комбінований салон, мультикермо. І це вже нове обличчя автомобіля. Автомобіль ще подовжений. Бачите, він ще довша база. шістнадцятий радіус коліс. За більш детальну інформацію телефонуємо, телефонуємо до власника. Vivaro, довга база, чотирнадцятий рік, вартість дванадцять двісті. На лижах, як кажуть, протитуманні фари, чорний колір. дванадцять двісті. Контактний номер нуль п'ятдесят п'ятсот дев'ятнадцять тридцять сім п'ятдесят вісім або нуль дев'яносто п'ять дев'ятсот вісім вісімдесят два дев'яносто вісім. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуємо до власника. Також продається Volkswagen Т шість. Це в нас автомобіль е- транспортер, перепрошую, одинадцятий рік Т п'ять, одинадцятий дванадцятий рік з двохлітровим дизельним двигуном, двісті вісімдесят чотири тисячі пробігу. Оригінальний пробіг. Кондиціонер, довга база, контактний номер нуль п'ятдесят п'ятсот дев'ятнадцять тридцять сім п'ятдесят вісім. Без підкрасів. Ось так виглядає такий красавець. Вже з двохлітровим двигуном. Кого зацікавив, телефонуємо до власника. Для роботи Nissan ен ві чотириста, пасажир дві тисячі сімнадцятого року, восьмимісний, вартість вісімнадцять дев'ятсот, контактний номер нуль п'ятдесят сімдесят два п'ятдесят вісімсот вісімдесят три. На протитуманних фарах, легкосплавні диски, середня база, сріблястий колір. Так, гуму вам показую. Дверцята на магнітах, ззаді присутній прицепний пристрій Nissan ен ві чотириста. Восьмимісний пасажир продається. Кого зацікавив, телефонуємо до власника по вище вказаного номеру телефону. Ось такий Nissan ен ві чотириста. Це Mercedes в новому обличчі, васильковий колір, дві тисячі двадцятий рік, на автоматичній коробці передач. Ось так, привезений з Німеччини.
Контактний номер нуль шістдесят вісім шістсот сорок п'ять вісімдесят три вісімдесят п'ять, ой, вісімдесят три вісімдесят. сто дев'яносто три тисячі пробігу. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте до власника. Дається ось такий салатовий автобус. Це у нас Volkswagen Crafter шістнадцятого, п'ятнадцятого року з двохлітровим дизельним двигуном з пробігом триста тисяч і вартість нього двадцять одна дев'ятсот. Пасажир оригінальний вісім плюс один. Контактний номер нуль дев'яносто три двісті тринадцять сорок нуль два. Когось зацікавив такий автомобіль, телефонуємо до власника. Nissan ен ві чотириста, максимальна довжина. От, продається свіжопригнаний. двісті п'ятдесят тисяч пробігу, сімнадцятий рік. Контактний номер нуль дев'яносто п'ять нуль тридцять три п'ятірки нуль. В грузовому варіанті сріблястий, з боку подвійне сидіння. Когось зацікавив, телефонуємо до власника. Цікавий автомобіль продається, це Vito сто шістнадцять. Чим автомобіль цікавий, він є повноприводний. На даний час це сімнадцятий рік, два і два, сто двадцять кіловат. Повний привід. Контактний номер нуль шістдесят шість триста сімдесят п'ять сімдесят сім сімдесят дев'ять або нуль шістдесят шість двісті сорок чотири сорок два шістдесят. Продається Vito в лонгу, в лонговій базі. Грузове. Mercedes Vito. Такий колір дипломат. Це у нас один і шість вісімдесят чотири кіловата, передній привід двісті шістдесят п'ять тисяч кілометрів пробігу, вартість складає п'ятнадцять чотириста. Контактний номер. Ось там покажемо його спочатку. Грузовий, можливо, переобладнання на пасажира. Контактний номер нуль шістдесят. Якщо ви побачите, зараз я вам покажу. От. Якщо прочитали, ось такі Віто грузове продається. Телефонуйте до власника. Всім доброго дня! Компанія «Автобіз» вас вітає, пропонує свіже надходження. Це Volkswagen ел ти сорок шість. Чим автомобіль цікавий? Автомобіль свіжо пригнаний, розмитнений та поставлений на облік. Автомобіль повністю розбирається, а потім возиться в Україну та собирається. Ну, скажімо, на сьогоднішній день це дуже трудойомка, як кажуть, робота зроблена. Заведений двигун, І на цьому автомобілі стоїть потужний двигун два і вісім сто шістнадцять кіловат. Вони також є два і п'ять, але багато людей, які саме полюбили, раз сіли на два і вісім, все. Вони вже більш нічого не хочуть, тільки давай їм два і вісім. Так, п'ятнадцятий радіус коліс, гума дев'яносто п'ять відсотків, арочки не побиті, низи дверей цілі, замочки не порозбивані, сидіння пілот, аербек керма, підігрів сидінь, коректор фар, електропідйомники, електрозеркала, триста дев'яносто три тисячі ріднього пробігу, світленький потолочок, підножка не затерта по пластику, шовчики по феншую, все як має бути. Спарені колеса, добавлені листи ресор. І стоїть також стабілізатор. Якщо відходимо в сторонку, то ми бачимо високу посадку. Тобто задні, ну, листи не сіли і перед також не сів. Понизу підножка. Дуже стає комфортно, десь ви поточ-, ну, їздите назад. От, плюс понизу всі двері пролиті мовільчиком. Свіженька фанера, бачите, фанера така, як українець полюбляє, щоб е, не було, знаєте, як кажуть, що вона така, кажуть, дуже стародавня. Тобто свіженька фанера і зашита під саме верх. Перегородка не знищена, оригінальні стакани стоять. І зверніть увагу, підлога така, як все по феншую. Я перепрошую, трошки безлад. Е, дальше планка ціла, всі резиночки цілі. Слабкі місця показують, де ржавіє. Таких моментів в цьому автомобілі немає. Закриваються дверцята. Дверцята не торчать. Далі, другу сторону показуємо. По порогам питань немає. Відкриваємо пасажирську дверку. Всі замочки, все як подобає. Як кажуть в народі, по феншую. Так, підножка не затерта. Механічна коробка передач. Такі речі, як коробка не вибиває, міст не гуде, через те, що це свіжий, адекватний автомобіль. Можливий продаж готівковий, а якщо потрібно, можна безготівковий. Так, далі відкриваємо серце автомобіля і показуємо вам під капотом.
Чисто гарно працює, ніяких нарікань немає. триста дев'яносто три ріднього пробігу. Хто шукає з два і вісім і автомобіль на спарці, поспішіть в компанію «Автобіз». Автомобіль для вас. За більш детальною інформацією телефонуйте за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два або нуль сімдесят три триста шістдесят двадцять два нуль два. До зустрічі, до перемоги. Всім доброго вечора. Компанія «Автобіз» вас вітає. Пропонує свіже надходження. Це Volkswagen ел те тридцять п'ять Maxi Basi. Чим ви скажете, автомобіль цікавий? На сьогоднішній день люди полюбляють саме старіші автомобілі, бо вони є більш надійними, більш практичними. Ну, раніше люди більше заробляли, зараз менше заробляють. Тому люди шукають, щоб автомобіль був практичний. На даний час ви бачите ел те тридцять п'ять з об'ємом двигуна два і вісім, сто шістнадцять кіловат. Вони є як і два і п'ять, є два і вісім. Навіть люди, які їздили на два і п'ять, попробували раз поїздити на два і вісім, після цього вони вже два і п'ять не хочуть. Це так само, як людина їздила на триста тринадцятому спринтері, а сіяла на триста шістнадцятому, два і сім. Він тільки полюбляє мощ-, мощніший двигун. Чому? Через те, що це автобус пасажирський, дев'ять посадочних місць, е, є місце відпочинку водія, а ззаді можна прицепити прицепний пристрій і вести вам, е, певний багаж. Дуже комфортно. Якщо ви в горах їдете десь під горку, запас мощності — це завжди є комфорт. Автомобіль є задньоприводний, в дуже хорошій комплектації. Повна маса складає три з половиною. В автомобілі присутні електрозеркала, електропідйомники, А Р Б керма, центральний замок, сигналізація, кондиціонер, сухий фен, вебасто, телевізор, люк, полочка, по бокам шторочки кругом, хороший стан гуми, лонжерончики, це все ціле. Автомобіль просто, бачите, блистить і вартий вашої уваги. Також є прицепний пристрій, зверху полочка для, а, зверху полочки, а ззаді м-, місце відпочинку водія. Такі речі, як низи дверей, корозія десь, це все відсутнє. Автомобіль в дуже чудовому стані.
Можливий продаж як готівковий та безготівковий. Можливі варіанти обміну. Все це можна зробити в компанії «Автобіз», зателефонувавши за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два або нуль сімдесят три триста шістдесят двадцять два нуль два. У нас постійно різноманітні автомобілі. До зустрічі, до перемоги. Телефонуйте, підписуйтесь на наш канал. У нас постійно нові автомобілі. Є дорогі, є дешеві. Всім доброго дня! Компанія «Автобіз» вас вітає. Всім дякую, що ви підписуєтесь на канал. У нас постійно різноманітні свіжі автомобілі. Всім добра, всім позитива, як кажуть, приємного перегляду. На даний час ви вже бачите Mercedes Sprinter триста шістнадцять Євро шість в новому обличчі. два і два сто двадцять кіловат. Якщо ви вже побачите, бачите, ось така оптика, вже змінені фари. Спереді стоять протитуманні фари. Бампер вже, ну, зовсім інша модель по відношенню до автомобіля сімнадцятого року. Передня гума дев'яносто п'ять відсотків. Коцок по автомобілю немає. Багато людей саме дивляться автомобіль і думають, що він за кордону приїжджає, він має бути як новий. Це буває не завжди так. На даний час це автомобіль в рідній фарбі, ручка не розхлябана, пороги не затерті і стоїть оригінальна заводська пневмопідвіска. Повна маса автомобіля складає три з половиною. Збоку подвійне сидіння. На водія є ось такий підлокотничок, клімат-контроль, механічна коробка передач, мультикермо, серво, серво, сервокермо, кермо, зверніть увагу, в якому стані. Хто шукає собі автомобіль до, ну, з пробігом, щоб було в районі двохсот тисяч, якраз це до нас. Електрозеркала, електропідйомники, бачите, карти, все повністю вже якби змінено. Я порівнюю цей автомобіль з старішим, ну, автомобілем. Покажу вам серце автомобіля. Під капотом завод. Євро шість, сто двадцять кіловат. І це є Мерседес.
Рама також вся в оригіналі. Корозії, ржавчини немає. Один лист ресори. Пружини все ціле. Пробіг б'ється на офіційному сервісі. Ззаді присутня ось така підножка вставати. Е, облегшена металопластикова будка. По бокам ось така кайомочка є. Це для того, щоб ну, пластик не бився. І облегшений потолочок. Бачите, він світлий. Е, для того, щоб людям було видно м- вечором. Розміри хороші. чотири тридцять на два тридцять ширина і два двадцять висота. Можливий продаж як готівковий, так безготівковий. У нас постійно різноманітні автомобілі. Ну, ми, е, буває так, що ми не завжди даємо автомобілі, тому що є напрацьована категорія людей, які нам ці автомобілі заказують. І вам навіть ліпше буде, ви перезвонили, сказали, ми хочемо такий-такий автомобіль. Не завжди ці автомобілі в інтернеті є. Буває, що ми привезли, зразу його продали. Тому лишній раз, якщо вам не тяжко, перезвоніть. Ми не кусаємося і стараємося, щоб наш клієнт був задоволений, щоб ми його зрозуміли, зрозуміли, що він саме хоче і що, що йому практичніше для його, скажімо, бізнесу, розумієте? От, ну, бо деякі люди розуміють, що їм потрібно, а деяким людям потрібно порадити. Завжди раді я вам допомогти, телефонуйте і будете задоволені покупкою. До зустрічі, до перемоги. Лайкайте, підписуйтесь на канал. Всім позитиву!